Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і всім вдало дозимувати. Думаю, вже всі склали сім'ї, я теж. Але сьогодні у нас вихідний день, відпочинок. І ось приїжджаєш на отаку красу. Супер! Красота, душа радується, що є такі краєвиди. Друзі, а я хочу поговорити, бо багато коментарів про наших матководів. І я, чесно кажучи, це для мене загадка. А по-друге, я не можу зрозуміти оцього. От один каже, що від Єгошина ну просто не може нарадуватися, каже. У мене повні вулики меду, бджола супер спокійна, я навіть в трусах качаю мед. Другий каже, що вона трохи агресивна. Ось я недавно спілкувався з товаришем, підписником. Він каже, від Бабенка взагалі в мене розплоду нема, а в мене був. Каже, а від Єгошина є розплід. І він каже, що від Єгошина ні ріпака, ні акації. Каже, якщо б ще б не принесли соняшнику, на соняшнику спрацювали супер, вообще красота. На соняшнику спрацювали супер. От, наприклад, від Бабенка каже, що узяв і ріпак, взяв акацію і ще взяв соняшник. Чому так відбувається? От я не можу оце зрозуміти. Я не вірю, що це такі поважні, і я впевнений, що це порядні люди. Хоча багато в нас зараз і по спілкуванні, і по коментарях говорять, що матководство у нас це зараз не якість, а бізнес. Можливо, я не вірю, що одним Єгошин вислав супер хороших маток, а другим прислав, ну, можна сказати, грубо, фуфло. Я не вірю в це. Просто тут напрашується думка, що не пристосовані до певної тої чи іншої місцевості. І тут я можу сказати, що виграє місцева бджола або приходить на думку вченого слова такі: не гоніться за F1. Візьміть собі, тобто не гоніться за F0. Візьміть з десяток F1, виберіть, послідкуйте за ними рік, два чи як там. Виберіть з них краще, виведіть від них дочок, потім ще від тих дочок ще кращих. От і адаптована бджола для вашої місцевості. Добре, ми трошки далеченько на пасіці, продовжимо мову на пасіці. І ось ми вже на пасіці. Пасіка наша вже майже готова до зимівлі. Залишилося там пару вуликів обробити від кліща. В принципі, можна їх не обробляти, але я хочу зробити такий невеличкий експеримент для себе, що сильніше, щавелька чи амітраз. Ну, це вже слідуюче відео. Добре, тема в нас та сама, яка була над Дністром. Чому так відбувається? Чому від одного матковода матки в одного він задоволений і дуже радий цими матками, цією бджолою. Другий бджоловод, він незадоволений цим від цього самого матковода. І це вже я багато спілкуюся, і це дійсно так. Я не вірю, що одному такі, другому такі. Ну, можна висновок зробити такий, що якщо в того бджоловода, це моя думка, може вона й не така, ні, все супер, то скоріше всього співпало його кліматичні умови із тою маткою, відки він її отримав. Я думаю, що потрібно 2-3 роки, щоб бджола акліматизувалася до певної території. І тут і висновок, чому я відказався, можливо, поспішив від заграничних маток. Тому що навіть був Бакфаст, і він скоріше був не акліматизований до моєї території, і моя місцева носила більше меду. То я думав, для чого мені такі бджоли, як місцева задовольняє. І питання теж до карніководів. Допустимо, в мене було F1. Вона носила до 50 і більше, як коли. А вже в F5, хто слідкує, то я дуже ціную ті матки, які тихо міняються. Що не ройовим станом, а тиха заміна. І яка б вона не була, я завжди її ціню і залишаю. І в F5 вона принесла чуть не рекордистка, чуть не більше 100 кг меду. F1 до 50, а F5 більше. Чому?
І ще, якщо чесно, я б не хотів би цю тему піднімати. Я б її назвав би афера. Друге, що по коментарях сказали, що ти зроби аналіз своєї степової, ти будеш здивований. Другий сказав, що то не степова, а карніка. Я брав маток острівну в Єгошина, брав Бабенка, брав Гадяча, брав Олександра Кривченка, брав Стрільчука. У мене більшість українська степова. Більшість степова. І я не вірю, що наші, ті, що займаються степовою, беруть за границею карніка і під видою степової продають карніка. Ну це ні в одні ворота це не віриться. Це я просто не вірю, що це таке може бути. Я переговорю з матководами, зателефоную на цю тему. Ну, наскільки я говорив з Гадяча, то вона казала, що в неї 70%. Наскільки мені відомо, найчистіша степова це в Єгошина. Звичайно, якби ми добилися наші матководи хоча б 95 або навіть 100, то я не думаю, що нам потрібно було ще якісь би заграничні бджоли. Оце все відбувається і помаленьку, помаленьку толкають мене на те, щоб зайнятися ще серйозніше свою місцевою і не шукати, як кажуть в народі, ників. Звичайно, я буду поступово. Зараз в мене є матеріал, на сьогоднішній день більше 10 материнок, і чи я вспію ще на другий рік від них всіх вивести хоча б там по 5, по 10 дочок. Я не думаю, що встигну. Ну, від місцевої це точно, сам перед це буде від місцевої. Потім побачимо, як спрацює від Олександра Кривченка, бо є острівна його матка, як F1 спрацюють. І, скоріше всього, якщо буду задоволений цими матками F1, які я виводив, то ще буду далі ними займатися. Якщо ні, будемо бракувати. Добре, друзі, хай вам всім щастить, хай вас будуть ваші бджоли найкращі і вони вас задовольняють. І хай вони вам носять садів, з ріпака, з акації, липа різнотрав'я і хай ще принесуть соняшника. Хай вам всім щастить. До побачення.